Привіт, дівчата! Сьогодні буде корисне відео для дівчат, у кого комбінована шкіра. Ми з вами підемо та купимо бюджетні аналоги косметики Paula's Choice та The Ordinary. Буде класний корейський кремчик від Round Lab. Спочатку ми сходимо з вами у D M, купимо там косметику, потім сходимо у корейський магазинчик і далі я буду тестувати це на своїй шкірі, покажу вам текстуру, які там аромати, який фініш, як воно відчувається на шкірі. І одразу скажу, що я зараз дуже задоволена, що я купила цю косметику, вона просто чудова. Тому приємного перегляду. Зараз ми з вами направляємося в D M. Я хочу купити собі новий догляд для обличчя, тому що я прошарила інтернет, щоб дізнатися, що мені нового купити, тому що раніше я думала, що в мене суха шкіра. Десь два роки я так думала, але вона була не суха, а обезвожена. А вона насправді в мене комбінована та обезвожена. І тому я дізналася, що мені треба. Зараз ми поїдемо з вами в D M і подивимося, що там є по косметиці. Це по-перше. По-друге, що це за западлянка така, коли ти виходиш на балкон і нема сильного вітру, а виходиш на вулицю і дуже сильний вітер тебе просто здуває. Зараз у pepco нема моїх улюблених дифузорів, але є такі реліфи. Ви можете у ту баночку, яка у вас вже була, з дифузора залити цей реліф і взяти ось такі палички, і буде новий дифузор. Я вже довго не бачу просто нових нормальних дифузорів в них, тому беру реліф. Я прийшла у D M і одразу бачу свій тонік, який мені потрібен, і ось вона сироватка, яка мені теж потрібна. Цей тонік йде з саліциловою кислотою, а це сироватка з ніацинамідами. А склад в них просто бомбезний. Беремо. І так, друзі, я вже прийшла додому і ще зайшла у продуктовий магазин та зробила закупку продуктів. Зараз покажу, що я купила. І тут дуже багато моїх улюблених продуктів, про які я вам зараз скажу, щоб якщо ви живете у Чехії, ви обов'язково їх спробували, тому що вони реально топ. За два роки я поступово знаходжу реально класні та смачні продукти, тому що отак от їх не дуже багато. Ось тому поїхали. До речі, подивіться, який там гарний закат в нас. Ось зараз вам покажу, там дуже гарно. Боже, яка краса. Так, добре, поїхали. Що я купила? Я купила вперше у своєму житті е, якийсь типу перець у такій, у такому пакуванні. У мене завжди просто в пакетиках, а тут вперше ось в такій тарі. Думаю, що це дуже зручно та прикольно.
Далі я купляю лосось доволі таки часто. Я люблю його купувати в Альберті. Там дуже на нього гарні ціни, і він там дуже добрий та смачний. Добрий, дуже добрий лосось. Добре, що не злий. Далі, ось такий творог. Цей творог я дуже сильно рекомендую, тому що у Європі, в принципі, дуже важко знайти такий творог, таку молочку, яка була в нас в Україні. І тому ось цей я знайшла в Пені маркеті, і він дуже смачний. Беріть е, саме червоний, тому що там є ще чи зелений, чи голубий, він не смачний, він дуже кислий. А оце супер. Далі я купила спробувати ось такий сир твердий. Ще не знаю, смачно це чи ні. Купила його вперше. Далі я купляю ось такий камамбер. Це теж в Піні-маркеті. Я його люблю у духовці робити з овочами, з грибами, з перчиком, і макати це все і з хлібом запекати, і дуже смачно виходить. Далі, оце. Це найсмачніший йогурт, який є у Чехії. Це реально просто бомба. Усі смаки, які у них є, вони усі просто супер, вони не хімозні, вони дуже приємні на смак, просто кайфові йогурти. Це ще я просто в Теско заходила. Я ще накупила дуже багато тунця на салати, тому що я його дуже сильно люблю теж. Знов купила свою улюблену кукурузку. Я ще забула. Я забула вам показати, що я купила ще Skittles свій улюблений. В мене просто залежність від саме оцього а, кислого Skittles. Він теж входить у чек в Tesco. Це по-перше. І по-друге, я ще ходила у Pepco та купила там дифузор та отакі палички, тому що, зараз покажу. Раніше я в них купляла повноцінний дифузор, але останнім часом я не бачу в них нормальних коробок ось цими дифузорами. Я бачу в них тільки, як вони, рефіл і бачу тільки палички. Ось, і тому я просто заливаю у цю скляночку аромат і додаю туди нові палички, тому що ці палички максимум на два рази їх вистачає, більше вони не годяться нікуди. Ось, із моїх, до речі, улюблених ароматів, тому що я реально вам дуже раджу купляти там дифузори, вони просто супер, вони реально пахнуть на усю квартиру, але це не нав'язливий дуже запах, аромат, він дуже приємний, такий нейтральний. Ти заходиш у квартиру і ти його відчуваєш, але він не прям так тебе охоплює і душить, ні, він дуже приємний. З моїх улюблених ароматів це ось такий рожевий, в них є свічки такі, В мене спочатку була свічка, вона нереально класно пахла, тепер я купила дифузор з таким самим ароматом, він називається Secret Garden.
Далі, оцей в мене був аромат золотий, золотий, називається Sweet Confiture. Він непоганий, але він більш солодкий. Його я раджу купляти більш на зиму. Або якщо ви любите солодкі аромати, то можете купляти коли завгодно. Але для мене на теплу більш пору року він занадто буде солоденький. Цей просто нереальний аромат рожевий, який він такий солоденький, але дуже ніжно-солоденький, дуже приємний. І ще мені подобається в них зелений аромат, такий ніжно-зелений. Не пам'ятаю назву, але він теж дуже класно, такий ненав'язливий, дуже приємно пахне. Свіженький такий аромат. Добрий раночок, друзі! Сьогодні в мене робочий день. Зараз я йду на роботу, потім в мене буде вільне віконечко. В нього я хочу сходити в магазин корейської косметики та купити собі крем для обличчя новий. Я знайшла просто такий класний магазин корейської косметики у Празі. Він є як і інтернет-магазин, і є фізичний. Ось я хочу сходити у фізичний, тому що я все люблю купляти фізично. Потім я поїду додому, в мене буде багато вільного часу. І після цього в мене ще є ввечері два клієнти. Я купила собі крем нарешті. Дуже класний магазин, дуже приємний персонал. Дівчата розмовляють на нашій мові, якщо потрібно. Ось, там дуже класна собачка в них була, просто клас, реально. Магазин знаходиться у центрі Праги, тому якщо вам потрібно щось із корейської косметики, то точно раджу цей магазин, тому що там дуже приємні ціни та ну, все, все просто супер, не знаю, я дуже задоволена. Ось, на жаль, це не реклама <laughs> поки що, але я залишу вам посилання на їх сайт або на їх інстаграм. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. І так, дівчата, зараз ми з вами будемо тестувати мою нову продукцію догляду за обличчям. В мене комбінована та обезвожена шкіра. По-перше, я вже вмилася своєю улюбленою пінкою для обличчя від cerave. Вона взагалі для сухої шкіри, тому що раніше я думала, що в мене суха шкіра, але вона була комбінована та обезвожена. Я неправильно собі поставила <laughs> свій тип шкіри, але зараз я знаю тепер правильний свій тип шкіри, і усе одно ця пінка, вона мені дуже сильно подобається, тому що вона ідеальна просто, реально. Вона дуже приємна консистенція в неї, вона не сушить шкіру. Ось такий тонік.
Від Balea з саліциловою кислотою. Це аналог Paula's Choice. Він просто один в один по складу, тому чому б його не купити, я його купила. Склад реально такий самий. Далі ось така сироватка від Balea з ніацинамідом. Ця сиворотка копія ось такого серуму від The Ordinary. В неї навіть трошечки кращий склад, ніж у The Ordinary, в неї більш чистіший склад. Ось, якщо ви хочете користуватися оцими двома е, штучками за один раз, то треба робити перерву між ними тридцять хвилин. Це обов'язково, тому що саліцилку та ніацинамід краще не поєднувати разом. Їх можна використовувати або з перервою в тридцять хвилин, або щось одне в день, щось інше ввечері. Ось, тому якось так. Далі я тільки що купила ось такий крем від Round Lab. Він як крем-гель йде, у нього дуже легка текстура, він просто нереально класний. Я чула дуже багато класних відгуків про нього. Тут йде така лопаточка до нього і сам кремчик. Ось такий. Боже, нарешті, я дуже рада, що я його купила. Тому зараз будемо з вами тестити цю продукцію. Так, поїхали. Я спочатку, так як я вже очистила шкіру пен, пенкою, пінкою, беремо тонік. Так, беремо її і протираємо нашу шкіру. Вона без якогось аромату, в неї нема ніякого аромату взагалі. Вона трошечки жирна, тому що усе, що йде з саліцилкою, таке трошки масне. Угу. Мені здається, що по цій штуці можна спокійно робити масаж обличчя, тому що вона дуже буде довго сохнути. Я по відгукам читала, що вона сохне довго. І за того, що вона довго сохне, і вона жирна, я думаю, що я навіть можу зараз робити по ній реально масаж обличчя. Тому що, щоб ви розуміли, колись я була дурна і робила масаж обличчя, знаєте, на, на чому? Я робила на е, гідрофільній олії собі масаж обличчя, а цього робити не можна. Ні в ко-, ні, ні в якому разі, тому що будуть комедони закриті, будуть прищі, а в мене завжди вони якраз вилазили. Але мені дуже подобалось моє обличчя після масажу, і тому я так робила, не знала, на що ще можна робити оцю всю двіжуху. А виявилось, що ось так можна. Ну, коротше, так, зараз будемо так і робити з вами. Так, реально, відчуття дуже такі, як після сироватки, знаєте? Реально. Так.
Взагалі ідеально, слухайте, просто ідеально. Я роблю завжди ось такий масаж для скулової частини і ось такий. Зараз я взагалі вже дуже давно не робила масаж обличчя собі, і в мене реально поплив просто цей контур обличчя. Раніше я робила собі постійно масаж обличчя, ще коли жила у Харкові, і в мене просто були дуже чіткі, дуже чіткий овал обличчя був. Якщо я знайду якусь фотографію, де є прям прямий приклад, я вам сюди поставлю цю фотку, щоб ви побачили. Ось, і, звичайно, мені таке дуже подобалось, коли в мене був чіткий такий контур обличчя. І ось я припинила робити масаж, тому що мене просто почало сипати від того, що я робила це по гідрофільній олії. Подивимось, як взагалі на мене спрацює уся ця історія, усі ці тоніки, серуми. Я поки що сама не знаю, підійде, не підійде, але по, взагалі по типу шкіри повинно підійти дуже добре. Тому що в мене є е, сальні ниті оці у цій зоні, і розширені пори у цій зоні, і у цій, трошечки на підборідді, та закриті комедончики трошечки є на е, чолі. І тому хочеться це все прибрати. Я знаю, що е, розширені пори даються вам просто генетично якось, і ви не можете їх змінити і сильно якось звузити, але їх хоча б можна якось більш-менш може почистити, щоб це не виглядало дуже так сильно. І я все ж таки вирішила, що, мабуть, серум з ніацинамідом я спробую ввечері або завтра зранку та покажу вам, як він працює. Ну, коротше, в мене досі ще руки такі жирні трошечки у цьому тоніку. Ось, ну трошечки ще дам йому час висохнути і потім намажуся кремом. І так, пройшло десять хвилин. Після десяти хвилин впитався повністю цей тонік. Як бачите, шкіра після нього доволі блискуча, така напитана доволі, дуже приємна. Мені подобається це відчуття після тоніку. Але він реально дуже довго пропитується у кожу. Так. Мені дуже цікаво, як пахне цей кремчик. О, клас! В нього така структура прям гелева. Бачите, він як гель. Приємний такий ненав'язливий аромат. Я якраз просто мріяла про ось такий, як вам сказати, про таку консистенцію крему, тому що зараз буде літо, жара, і мені потрібно щось таке легесеньке дуже, знаєте, на склад. Так, як це правильно? На лопатку сюди, а потім вже на обличчя мазати.
О, боже, він такий приємний, просто вообще. В мене нема окремого крему для зони навколо очей, тому я мазюкаю звичайним завжди. Мене це влаштовує повністю, якщо чесно. Ой, таке приємне прохолодне відчуття після кремчику цього, тому що до цього в мене був крем з церамідами від доктор Ярд, і від нього було відчуття, ніби шкіра просто задихається, тому що він був занадто плотний для мене, і в цілком він був для сухої шкіри. А в мене вона не суха. Він, звичайно, допомагав від лущення, допомагав від сухості, ну, від не сухості, а обезвоженої шкіри, але це було не зовсім те, що потрібно. А це прям взагалі бомба. Ох, кайф! Ось моя шкіра після крему. Кайф! Взагалі, слухайте, мені дуже подобаються перші відчуття на обличчі після цього крему. Він реально дуже легесенький такий, знаєте, нема відчуття, що шкіра здихається. Я думаю, що я вам потім, може у наступному відео, а може не у наступному, в якомусь із відео, якщо вас цікавить тема догляду за обличчям, косметики, що в мене є. Я просто не прям блогер б'юті, тому що в мене не дуже багато прям косметики. Я не люблю, коли в мене мільйон баночок. Я люблю, коли баночки по ділу конкретно стоять, і я кожною баночкою реально користуюся. І я не фарбуюся прям кожен день, тому прям косметика в мене теж не дуже багато, але конкретна косметика по ділу в мене є, яка реально класна, і яку я можу рекомендувати. Ось, тому я можу вам зробити, якщо вам цікаво, таке відео саме про усю свою доглядову косметику, яка мені подобається, що мені щось не подобається, плюси-мінуси, і яка в мене є не доглядова, а декоративна косметика. Думаю, що вам буде цікаво подивитися на це. Ну, слухайте, реально, шкіра просто бомба після нього. Така блискуча. Я люблю просто, коли, знаєте, ще не матовий фініш. Я не люблю матовий фініш. Я люблю, коли обличчя сіяє ось так ось, як живе. Добрий ранок! Сьогодні вже наступний день, і я вирішила зняти вам відео якраз, як я буду наносити оцей серум. Я вже очистила обличчя пінкою, і зараз будемо наносити з вами серум з ніацинамідами. Якщо не помиляюся, то його потрібно небагато.
Як я чула, що занадто багато його не треба наносити. Трошечки переживаю, тому що чула, що від нього трошечки може пощіплювати обличчя. І може бути воно таким червоним. Він теж без аромату, до речі. Ой, кожа дуже липка після нього. Думаю, що треба зачекати хвилин п'ять, і потім можна буде наносити е, наш крем. До речі, після цього крему я ось вчора весь день проходила. Е, якраз на мені ж був тонік з саліцилкою і був цей крем. І в мене було обличчя просто таке, знаєте, скляне. Типу, ну прям був блиск такий гарний, воно було як начебто натягнуте обличчя в гарному сенсі. Типу, не було відчуття стягнутості, але воно було таке прям дуже свіженьке. Мені прям дуже сподобався результат. Ну ось є нюанс, що по цій, по цьому серуму ти не можеш зробити собі масаж обличчя, тому що він одразу впитується і він такий трошки липкуватий, ну, типу, він, по ньому ти нічого не зробиш, бо він не скользить. Це можна робити тільки буде по тому тоніку, але мені взагалі дуже сподобалось по тоніку робити, мене це повністю влаштовує.
Я тільки що якраз тут прочитала, що потрібно дві-три краплі на усе обличчя. Ну, мені здається, що я нанесла трошки більше. Мені здається, що я нанесла каплі чотири на усе обличчя, тому що воно не дуже гарно розпространяється по обличчю.
Відчуття взагалі, я не знаю, кажуть, що воно повинно пощіплювати трошки, червоніти обличчя. У мене такого поки що нема. Взагалі відчуття дуже комфортне. Хоча кажуть, що якщо воно пощіплює, то це окей, це нормальна реакція абсолютно на ніацинамід. Ну, блін, не знаю, чому в мене такого тоді нема? Може, трошечки згодом буде. Добре, пофіг, давайте мастимо кремчиком. Так. Ну, консистенція в нього взагалі, ну, дуже-дуже класна. Бачите, він такий реально як, як желешка. Все, слухайте, шкіра себе відчуває абсолютно нормально.
Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно було корисним для вас. І до наступної зустрічі. Бувайте!